Окупанти готують чергову провокацію на хімічному заводі у тимчасово окупованому Криму. Туди загарбники звозять вибухівку і мінують територію. Підрив підприємства може загрожувати смертельною небезпекою для людей та довкілля. Детальніше про наслідки ймовірної техногенної катастрофи просто зараз на каналі Сейчас. Про глобальну екологічну небезпеку попередив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Вранці він записав відеозвернення. У ньому очільник області посилається на дані сил спротиву Р Ф. Каже, провокацію росіяни готують на хімічному заводі «Кримський титан» у місті Армянськ, яке розташоване у північній частині півострова. За словами Прокудіна, у випадку провокації постраждають сотні тисяч людей. Це мешканці і самого півострову Крим, і жителі щонайменше ще семи областей України, а також навіть Туреччина і сама країна-агресор. За словами Прокудіна, окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту. У своєму цинічному стилі вони хочуть завдати шкоди, аби потім звинуватити у всьому Україну. Почуймо.
Мінування заводу відбувається, аби зупинити Зе Се У, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту. Україна не допустить чергового екологічного шантажу. Ми продовжуємо фіксувати дії російських терористів. Ми чітко усвідомлюємо загрозу для наших людей, здійснюємо постійний моніторинг ситуації та готові оперативно реагувати на всі загрози, які можуть виникнути.
На всяк випадок, очільник Херсонщини опублікував пам'ятку для населення із алгоритмом дій у разі хімічної небезпеки. Ви так само можете зупинити відео та зробити скріншот, аби знати, як поводитися у екстреній ситуації. Я ж нагадаю, що перші повідомлення про те, що російські окупанти почали мінувати цей завод, надходили вже у цю середу. ЗМІ розповсюдили інформацію від агентів партизанського руху «АТЕШ», який діє на територіях окупованих територіях України та у Росії. Підрив заводу, писали вони, призведе до викиду в атмосферу тисяч тонн отруйних хімічних речовин. Зокрема, сірчистого ангідриду, який здатний знищити все живе на території сотень, а то й тисяч кілометрів. Кримський титан – це найбільший виробник діоксиду титану на території Східної Європи. Крім цієї речовини, підприємство також виробляє червоний залізоокисний пігмент, мінеральні добрива, сірчану кислоту, алюмінію сульфат, рідке натрієве скло, залізний купорос. Працює підприємство із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а в серпні дев'яносто сьомого його включили до переліку об'єктів, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки України.
Що ж, не вдаємося до паніки, зважаючи на те, що у нас такий пришелепкуватий сусід, усвідомлюємо загрозу та тримаємось разом. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у те, що росіяни можуть влаштувати другий Чорнобиль. Підпишіться, аби стежити разом за оновленнями. Ну і чому терористи із Запорєбріка так бісяться? Очевидно, через падіння невідомих літальних апаратів у російських регіонах. Про це я вже розповідала у минулих випусках. Пропоную до перегляду. Нова нічна атака безпілотників по Росії. Цього разу не спалося мешканцям одразу чотирьох прикордонних регіонів. Нальоти, до слова, відбулися практично синхронно. Очевидці нарахували аж кілька залізних пташок. Якого переполоху наробили, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Близько пів на другу ночі другого червня губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив про наліт на його володіння дронів. Ось що написав у себе в телеграм-каналі. Сьогодні вночі поряд із Курськом системою П П О збито кілька українських безпілотників. Просимо курян зберігати спокій, місто перебуває під надійним захистом наших військових. Відомо, що численні вибухи прогреміли одразу у кількох районах Курська. Зокрема, очевидці відзначають дуже гучні хлопки в районі залізничного вокзалу. У мережі також поширюють відео із місця подій. Звуки вибухів добряче налякали місцевих жителів. Деякі навіть задумалися про втечу.
Смотри. Смотри, там горит, нахуй.
Мама!
Да это помолчи, что ты врешь?
Я боюсь. Может, уже уезжать пора? Ты слышишь это?
Вон дым, дым.
Тёмыч, что у нас?
Да.
Російські телеграм-канали пишуть, що було збито вісім дронів. Попередньо є пошкодження будинків на лінійній та робочій вулицях. Крім цього, у Курській області заявили про атаку дроном і знеструмлення села Гоголівка. Російський паблік пише, мовляв, безпілотник скинув боєприпас на підстанцію у селі. Мешканці населеного пункту залишилися без світла. Аварійні бригади розпочали ліквідацію наслідків нальоту. Інформації щодо постраждалих немає. Це місце на карті розташовано всього за три кілометри від кордону з Україною. Журналіст Андрій Цаплієнко опублікував фото військових на фоні таблички «Гоголівка». Які саме підрозділи побували на локації, поки даних немає. Ймовірно, це могли бути бійці російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії, які уранці першого червня почали другу фазу рейдів на їхню батьківщину.
Кажуть, їхня мета – звільнити всю Росію від Білгорода до Владивостока, від путінського режиму. А сьогодні зранку воїни ер де ка нагнали інтриги та опублікували наступне відеозвернення начальника штабу ер де ка щодо поточної діяльності. Погляньте.
Эр дэ ка рвется вперед, занимаемся доразведкой, диверсионной деятельностью. Скоро, я думаю, наши уважаемые читатели, слушатели и поклонники узнают, в чем был замысел.
Що ж, будемо чекати на оновлену інформацію, а ми рухаємося далі та переміщуємося на Смоленщину. Вранці того ж другого червня і там поскаржилися на нібито чергову атаку безпілотників. Цього разу вони принесли бавовну на об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Знову ж таки, близько другої ночі безпілотник вибухнув на території Транснафти в селі Пересна. Внаслідок цього вибуху було пошкоджено водяну ємність пожежогасіння. Ще за тридцять хвилин інший дрон «Камікадзе» атакував газорозподільну станцію у селі Дивасі. Внаслідок цього вибуху було пошкоджено адміністративну будівлю. Інформація про це з'явилася у російських пабліках вже на ранок близько восьмої тридцять п'ятниці. Губернатор Смоленської області Росії Василій Анохін повідомив, що об'єкти в регіоні атакували одразу два Б П Л А. Пропагандисти запевнили, що серйозних втрат немає, і показали кадри після цієї атаки. На опублікованих фото видно пошкодження дороги та уламок дрона, збитого нібито в Смоленській області. Не заплющувалися очі вночі у жителів Брянського регіону. Наслідки обстрілу приватного житлового будинку у селі Нова Погощ Суземського району показав російський військовий пропагандист Владимир Романов. Ну і замикає цю нещасну четвірку Калузька область. У Кіровському районі цього регіону у лісі впав та вибухнув невідомий об'єкт. Це сталося о шостій сорок п'ять вже зранку, внаслідок чого стався вибух. Об'єкти економіки та житлові будинки не пошкоджені, мешканці не постраждали. Про це пише губернатор Владіслав Шапша. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, де вже котрий день орудують російські повстанці, повідомив, що ніч у регіоні минула відносно спокійно. Ну що ж, побажаємо росіянам побільше такої бавовни. Вони ж так мріяли, аби їх зустрічали квітами. Ви ж залишайте свої коментарі цьому відео та не забудьте про лайки. А також підпишіться, якщо досі цього не зробили, і не забувайте про дзвіночок, аби про всі новини дізнаватися першими.